Прилуки серед найактивніших громад області, які зміцнюють безпеку регіону. У дві тисячі двадцять п'ятому році міська рада спрямувала сімдесят три мільйони гривень на оборонний напрямок. Громада під керівництвом міського голови Ольги Попенко системно допомагає Збройним силам України, територіальній обороні міста, мобілізованим та пораненим захисникам. Особлива увага родинам загиблих героїв. Підтримують і прилучан, котрі постраждали внаслідок ворожої агресії. Колосальні кошти у міському бюджеті передбачають не вперше. Минулорічний результат – майже сто мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому Прилуки також займали лідируючу позицію за обсягами фінансування потреб Збройних сил та тероборонівців. Передбачили суму найбільшу в області. І цьогоріч міська рада розробила ряд міських цільових програм, відповідно до яких здійснюється пріоритетний напрямок роботи.
Міська рада разом з депутатським корпусом, разом з членами виконавчого комітету, це наша уся громада, ми усі разом продовжуємо підтримувати наших захисників. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже виділено, передбачено і виділено сімдесят три мільйони для підтримки наших захисників. Для наших захисників із територіальної оборони рідного міста у міському бюджеті передбачено двадцять шість мільйонів гривень. Відповідно тендерних процедур ми закуповуємо все необхідне для того, щоб наші захисники долали ворога. Для наших захисників, які на сьогодні захищають рідну землю, захищають наш спокій, захищають нашу батьківщину, передбачено двадцять вісім мільйонів гривень. Це в основному ми перераховуємо кошти тим військовим частинам, де е, служать наші земляки, прилучани. Це в основному на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Херсонському і Сумському напрямках. Крім того, у міському бюджеті передбачено вісім мільйонів гривень для виплати допомоги усім мобілізованим. І дуже приємно сказати, що на сьогодні багато заяв поступає до, е, у сімнадцятий кабінет, і ми виплачуємо ці кошти.
Підтримують не лише тих, хто сьогодні на фронті. Прилуцька міська рада не залишає без уваги ветеранів.
На превеликий жаль, багато поранених, на превеликий жаль, і багато е, сімей, які втратили е, захисників, втратили своїх синів, наших синів. І тому в міському бюджеті передбачено п'ять мільйонів для підтримки і поранених, і для підтримки сімей, чиї захисники віддали своє життя за рідну землю. Наша громада гідно вшановує е, тих захисників, хто віддав своє життя за наш спокій, за нашу землю, за рідну землю, за нашу батьківщину. Тому у міському бюджеті передбачено близько двох мільйонів гривень, і ми виплачуємо ці кошти до почесної відзнаки «Захисник України, Герой Прилуцької громади». І ми дуже вдячні всім захисникам, ми дуже вдячні кожній родині, ми підтримали і, звичайно ж, ми будемо підтримувати кожного. Крім того, на цій сесії, яка Нещодавно відбулася, і сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Ми виділили кошти, це чотири мільйони триста тисяч гривень. Зокрема, три мільйони гривень – це кошти для виплати тим родинам, які втратили свої, своє житло. А на сьогодні це три родини, тому кожній родині виділено із міського бюджету по одному мільйону гривень для придбання житла. І передбачили ми в міському бюджеті і вже виділили ці кошти. Це один мільйон триста тисяч гривень для тих прилучан, у кого пошкоджене житло. Можливо, десь повилітали від агре-, такої ворожої агресії вікна, пошкоджені двері чи щось інше. На сьогодні прилучани так активно подають заяви до сімнадцятого кабінету і, звичайно, ми допомагаємо.
У Прилуцькій громаді розуміють, що без наших оборонців не було б ні тилу, ні можливості допомагати. Саме завдяки захисникам місто може працювати, підтримувати інших і рухатися вперед.
Я не перестаю говорити від всієї нашої громади, не перестаю дякувати нашим захисникам, які боронять нашу землю, нашим захисницям, які захищають рідну землю. Не перестаю просити Бога, щоб Бог оберігав кожного захисника на полі бою. А ми розуміємо, що наш обов'язок на сьогодні підтримувати всіх захисників, бо тільки так разом ми можемо здолати ворога.